Es geht um Millionen, keine 30.000. Läufe aktiv, Geschäfte am Laufen. All meine Jungs machen Geld hier draußen. Kilos fliegen weit weg wie Tauben.
О, які люди, ніга. Бачу, час даремно не витрачаєш.
Було гарне замовлення, там все, трава, крек, трохи піднявся.
А в нас зараз з цим люті проблеми. Ну, тобто там взагалі не йдуть продажі. Латіно щімлять район конкретно. Тобто вони щімлять груїв, а ми через них страждаємо також. Ми, наш бізнес, вся оця двіжуха.
Так, є таке, але з копами проблеми.
Ага, плюс копи, ти правий. Я навіть з хати не виходжу. Майже завжди вдома втикаю.
Зараз я знайшов вихід з цієї ситуації. Влаштувався пілотом, тихенько перевожу товар в Сан-Ф'єро. Думаю, там справи крутити.
Може, зайдеш, ніга? Що на вулиці потякати? Я їбаний параноїк.
О, норм хатина. Тоже з такої починав.
Ага. Від кузена дісталось. Почувай себе як вдома. Падай, п'єш каву, але вона відстійна, кажу відразу.
Так, можна.
А, так ти кажеш Сан-Фієро, Ензо. Хороша ідея. Там реальні бабки? Типу, бізнес ще не захвачений всякими бізнесменами, як тут.
Да, але треба людей більше, щоб розширятись. Чувак, в тебе тут курять?
Кури, звичайно, я тут і траву шмалю. Пофігу, ніга, не вгорай з цього. Скільки взагалі потрібно людей, Ензо?
Для початку, думаю, ще трьох треба знайти, щоб були нормальні колони, більше товару вивезти.
Трьох, кажеш. А, ну я нічого обіцяти не буду, я спробую знайти, але ну це ж повинні бути точно не пацани по 17 років.
А старших немає, бо пам'ятаю, як і я в 17 був. Відірви і викинь. У мене є пару знайомих копів, вони могли б зробити вікно нам. Ну добре тоді, я підготую товар та й зв'яжусь з тобою. А ти займись тими шкетами, щоб не звалили з товаром десь.
Не звалять. Якщо ти довірився нам, то ми довіримось тобі. Я знайду пару пацанів на цю двіжуху, ну, в мене дійсно є нормальні типи.
Добре, дякую за каву, пора мені вже.
Ха, це найкраще, що міг тобі запропонувати. Заїдь краще візьми пігулок, вона тупо відстійна.
Пігулки я маю, друже, але не вживаю, то на продаж.
Окей, бро. А, я не буду виходити на вулицю і... А, точно. Якщо тебе будуть питати, до кого це ти там заходив, скажи до своєї тітоньки, я не знаю. Рейшона нема, все, він тупо помер.